У ніч на 16 серпня росіяни атакували територію України іскандерами та 5 дронами. Протиповітряна оборона Збройних сил України збила всі 5 безпілотників у 5 областях. Про це повідомляє командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Армія Російської Федерації вночі била по Україні 3 балістичними ракетами «Іскандер-М», 3 ударними БПЛА типу «Шахед» та 2 безпілотниками невстановленого типу із Курської області. Тривав повітряний бій, і всі 5 дронів збили мобільні вогневі групи Сил оборони та використовували для цього засоби РЕБ повітряних сил. Безпілотники знищили у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях.
Також російські війська намагалися завдати повітряного удару по Києву. За інформацією повітряних сил, з району теж Курської області, за попередніми даними, були запущені ударні безпілотники. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко.
Зверну вашу увагу, що останнім часом почастішали повітряні тривоги. Напередодні їх було 4 за день. А з початку повномасштабного вторгнення за понад 900 днів в Києві прозвучало понад 1200.
В свою чергу Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що станом на сьогодні, 16 серпня, за добу на лінії фронту сталося 144 боєзіткнення з армією Росії.
За уточненою інформацією, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 7 ракетних ударів із застосуванням 12 ракет, а також 74 авіаудари, скинувши 101 КАБ. Крім цього, здійснив понад 4600 обстрілів, з них 109 із реактивних систем залпового вогню.
Найбільше боїв за минулу добу було на Покровському напрямку оборони. Тут російська армія штурмувала 41 раз позиції українських військових, теж розповіли у ранковому зведенні Генштабу.
В результаті лінія фронту наблизилася до Покровської громади та міста Покровська на відстань трохи більше як 10 кілометрів. Жителів закликають евакуюватися. Про це заявив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Відповідне звернення опублікували у телеграмі Покровської МВА. Російські війська обстрілюють критичну інфраструктуру і житлові будинки.
Ну і у ніч на 16 серпня у Севастополі й Керчі в окупованому Криму лунали звуки вибухів, а на Керченському мосту припинили рух автотранспорту. Підконтрольна Росії влада Севастополя одразу заявила про атаку безпілотників. Про це повідомив у телеграмі окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Як він стверджує, сили ППО Росії та Чорноморського флоту знищили над акваторією 3 безпілотники. Развожаєв уточнив із посиланням на рятувальну службу, що цивільні об'єкти у Севастополі не постраждали. Ну а близько третьої ночі рух автотранспорту Кримським мостом було перекрито.
Ну і за даними телеграм-каналу «Кримський вітер», в ніч на 16 серпня в районі Кам'янки під Сімферополем стався вибух, після якого спалахнула пожежа. Також над Чорноморським, іншим населеним пунктом Криму, було помічено патрулювання вертольотів і навіть лунали звуки стрілянини. Причини вибухів і стрілянини наразі невідомі, і місцева влада поки що не коментує ситуацію.
У Білому домі анонсували додаткові пакети допомоги Україні. Сполучені Штати Америки найближчими днями нададуть нам додаткові пакети. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, повідомляє The Guardian. Заява Кірбі прозвучала після того, як міністр оборони України Рустем Умеров поговорив зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном про ситуацію на полі бою і оборонні потреби України. Нагадаю, Сполучені Штати попереднього разу оголошували про допомогу 9 серпня. Це був пакет на суму 125 мільйонів доларів. Зокрема, до нього увійшли боєприпаси до хаймарсів, ракети «Стінгер» та артилерійські снаряди.
А от Канада дозволила Україні використовувати її зброю на території Російської Федерації. Йдеться про 8 танків «Леопард 2А4», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки та сотню броньованих патрульних машин і кілька гаубиць М777, які нам передали канадці. А от чи використовували наші сили оборони вже канадське озброєння під час початку операції на Курщині, наразі невідомо. Тим часом у НАТО вже назвали реакцію Росії на курську операцію повільною і розсіяною. Про це вчора, 15 серпня, заявив головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
Росія досі збирає докупи реакцію на вторгнення України. Поки що це була тільки доволі повільна і розсіяна реакція. Частково це тому, що Росія не встановлює, хто має повноваження. Міністерство оборони відповідальне за воєнні дії всередині України, але ж не всередині Росії, правильно? Тобто це мало би бути Міністерство внутрішніх справ.
Генерал також додав, що військові підрозділи, які залишилися в Росії, це строковики, яким не можна воювати в Україні. Але від них не можна й очікувати швидкої реакції. Крістофер Каволі проаналізував, що російська влада перекинула у Курську область багато повітряних сил, але невідомо, скільки наземних сил буде залучено і який ефект це матиме.
Ну і про те, що влада Російської Федерації та її військове командування спотворюють правду і створюють складну і неефективну структуру для відповіді на операцію Збройних сил України в Курській області, зазначають і в Інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що там ще не до кінця розподілили обов'язки щодо врегулювання ситуації в регіоні. Крім того, у звіті йдеться також і про те, що проти так званих російських військових блогерів, а також різних телеграм-каналів, які поширюють інформацію про українські операції в регіоні, розпочали кампанію з дискредитації.
Ще цікавою була відповідь Джона Кірбі на питання від журналіста Reuters під час прес-конференції, де його спитали з приводу того, чи матиме Україна можливість утримувати територію Російської Федерації, куди зайшли українські війська. Кірбі відповів, що просто не кваліфікований відповісти на це запитання, що він не може і не буде обговорювати дії українських військових, як і обговорювати кінцеві наміри ЗСУ. Проте осуду чи якихось побоювань з приводу дій українських захисників у Курській і суміжних областях він не висловив.
А от видання CNN, посилаючись на посадовців адміністрації Сполучених Штатів Америки, пише, що Україні краще приберегти ATACMS для ударів по Криму. Тож і причина, чому Штати не хочуть дозволяти Україні застосовувати ракети ATACMS у Курській області, не в тому, що Вашингтон остерігається ескалації з боку Росії, а в обмеженості запасів цих ракет у Пентагону. Тому там вважають, що краще їх приберегти для ударів по тимчасово окупованому Криму.
CNN повідомляє, що деякі посадовці також висловили занепокоєння тим, що Україна відправила частину своїх найдосвідченіших сил до Курська. Мовляв, Курська операція вражає з військової точки зору, але Україна залучає до неї досить досвідчені війська та не може дозволити собі їх втратити.
Ну і ще маємо таку інформацію. Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності рекомендує парламенту невідкладно розглянути та ухвалити законопроєкт щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора, повідомляє прес-служба Верховної Ради.
Законопроєкт розроблено з метою вдосконалення законодавства України щодо позбавлення державних нагород осіб, засуджених за тяжкі чи особливо тяжкі злочини або кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також осіб, які популяризують або пропагують державу-агресора та її органи влади, їх представників, або вчиняють інші дії, спрямовані на створення позитивного образу держави-агресора, виправдовування та визнання правомірної окупації території України.
Пропонується передбачити, що особа може бути позбавлена державної нагороди України за обвинувальним вироком суду, ну або рішенням РНБО. Також передбачено запровадження механізму забезпечення виконання покарання у виді позбавлення державної нагороди України.
До речі, хоч питання про позбавлення державних нагород низки осіб, які підтримували Російську Федерацію, обговорюється давно, воно все ще не випалене. Приміром, екс-директор Мотор Січ В'ячеслав Богуслаєв, якого з жовтня 2022 року офіційно підозрюють у пособництві державі-агресору, колабораційній діяльності, досі має звання Героя України. Саме тому я кажу слово «не випалене», бо це має бути закарбовано якомога сильніше.
Ба більше, я також нагадаю, минулого року була і петиція з вимогою позбавити звання Героя України Юрія Бойка, народного депутата та співголови нині забороненої партії ОПЗЖ. Петиція навіть набрала необхідних для розгляду 25 тисяч голосів. Та у відповіді на неї президент сказав, що для цього немає передбачених законом підстав. Тож, схоже, такі підстави нарешті можуть бути.
Служба безпеки України нейтралізувала у Херсоні агентурну групу ФСБ. У результаті спецоперації у місті затримали трьох учасників ворожого осередку, які діяли окремо один від одного, але замикалися на єдиного куратора з Російської Федерації. Ним виявився росіянин Олександр Костін, окупаційний перший заступник міністра інформаційної політики на тимчасово захопленому лівобережжі Херсонщини. Окрім функції рупора Кремля, загарбницька установа намагалася виконати завдання ФСБ зі створення агентурних мереж в обласному центрі. Для цього Костін залучив двох своїх підлеглих із окупаційної Мінінформполітики, так званої, як резидентів агентурної мережі. До її складу вони дистанційно завербували трьох мешканців Херсона. Один з них працював на агресора ще під час окупації міста, а після звільнення громади заліг на дно, як кажуть. За вказівкою резидентів агентурної групи фігуранти розвідували місця базування та переміщення сил оборони на території обласного центру. Розвіддані потрібні були росіянам для підготовки ракетно-дронових ударів по локаціях українських захисників. Серед пріоритетних цілей ворога були вогневі позиції мобільних вогневих груп ППО, а також пункти базування підрозділів Служби безпеки, Національної поліції та прокуратури.
Також російські агенти шпигували за посадовцями обласної військової адміністрації, а отриману інформацію ФСБ планувала використати для залякування представників ОВА через особисті погрози фізичної розправи. Фігуранти планували залучити максимальну кількість однодумців з правобережної частини регіону. Для цього вони створили телеграм-канал, який функціонував нібито від імені проросійського підпілля в обласному центрі. Потенційних учасників адміністратори ворожого інтернет-ресурсу закликали зливати туди координати сил оборони та навіть персональну інформацію про українських захисників. Однак Служба безпеки України зірвала плани ФСБ і під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони та комп'ютерне обладнання із доказами злочинних дій. Зловмисники наразі перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.